Французький супутниковий оператор Eutelsat заявив, що переговори з Європейським Союзом про заміну Starlinkів Маска активізуються, оскільки США відступають від власних зобов'язань стосовно безпеки континенту. Про це сказала головний викон... сказав головний виконавчий директор Ева Бернеке в інтерв'ю Bloomberg. За її словами, компанія вже працює в Україні, має тисячі терміналів, але не всі ще підключені до мережі. На думку Єви Бернеке, щоб забезпечити сорок тисяч терміналів, знадобиться просто кілька місяців. Союзники можуть припинити ділитися зі Штатами своїми розвідданими, і все через витік у Москву. Про це пише ен бі сі News. Його джерела повідомили, що союзники, включаючи Ізраїль, Саудівську Аравію та членів так званого розвідувального альянсу «П'ять очей», вивчають можливість перегляду поточних протоколів обміну розвідданими з врахуванням потепління стосунків адміністрації Трампа з Росією. Про те, що Штати планують скоротити обмін розвідданими союзниками, стало відомо ще в липні двадцять четвертого. Про це принаймні писало видання «Політіко». Тоді це сприймалося швидше як вкид демократів з метою підірвати довіру до Дональда Трампа напередодні виборів.